Ми пропонуємо, щоб кожен учасник бойових дій та члени родин тих, хто не повернувся з війни, мали право на гарантоване, безкоштовне, підкреслюю, отримання двох гектарів сільськогосподарської землі для ведення особистого фермерського господарства. Війна змінила ключовим чином вартість землі. Вона тепер не ринкова, вона світоглядна. Наші найкращі сини і доньки ціною своїх юних життів захищають зараз кожний її сантиметр із небаченим героїзмом. І саме вони мають беззаперечне, однозначне право працювати на своїй землі українськими фермерами. Ми знаємо, що побудувати фермерське господарство не так просто. Треба вміти працювати на землі. І тому ми передбачили в цьому законопроекті право учасників бойових дій, які виявили бажання займатися фермерством, на безоплатне навчання основам аграрної справи. Аграрна освіта – це тільки один з кроків, який передбачений цим законом. Ми також там прописали обов'язок держави створити спеціальну базу даних, в яку будуть занесені готові типові бізнес-проекти для створення успішних фермерських господарств з фінансовими планами, потенційними ринками збуту і всім, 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 що необхідне для того, щоб успішно організувати свою аграрну справу. Ці типові бізнес-проекти будуть діяти як такий собі, знаєте, план воєнної операції. Ось диспозиція, ось озброєння, ось ресурс і обов'язкова підтримка держави, така, як належить, як в інших європейських країнах. Цей законопроект гарантує надання під державні гарантії без будь-якої застави аграрних довгострокових безвідсоткових кредитів для організації фермерського бізнесу. Також в цьому законопроекті ми не забули про житло для тих воїнів, для тих наших героїв, їх родин, які захочуть переселитися в сільську місцевість. Так от, для такої нової фермерської родини в цьому законі передбачили особливе, довгострокове, безвідсоткове іпотечне кредитування. За останні роки ми навчилися шанувати героїв, загиблих за нашу землю. Тяжко нам далось розуміння справжньої ціни держави і ціни нашої землі. І тепер ми повинні навчитися шанувати живих героїв. Вони мають не лише воювати за Україну, а й мати право щасливо жити в Україні.